Сьогодні ми вирушаємо в подорож селищем Пересічне. Воно поєднує багату історію козацької доби, цікаві легенди та сучасні культурні традиції. Наш маршрут від історичних пам'яток до місцевих смаколиків. На цій землі жили люди ще з бронзової доби, в часи скіфів і черняхівської культури. Сама назва селища загадкова. Можливо, вона зберігає пам'ять про давнє місто Пересічень, звідки прийшли перші переселенці. А може, її надихнуло місце, де річка Уде перетинається з іншою річкою, яка нині зникла, залишивши лише струмок. Колись Уде була повноводною і, як кажуть старожили, в її глибинах затонув турецький корабель із золотом. А зараз вона горобцям по груди. Райони селища досі носять старовинні назви: Зарічка, Глей, Левада, Любченки, Піски. Пересічне засноване всередині сімнадцятого століття. Тут не знали кріпацтва, пересічани були вільними людьми. Працювали на землі, торгували, створювали. В селі було чотири кузні, сім млинів і навіть виготовляли глиняний посуд. Перші переселенці обрали архистратига Михаїла своїм покровителем і звели на його честь дерев'яну церкву. Пожежа знищила цей храм, але мешканці не здавались. Вони збудували нову кам'яну церкву. двадцять першого листопада тисяча вісімсот двадцятого року тут відбулось перше богослужіння. З того часу цей день храмове свято в Пересічному. У церкви з'явилось опалення та огорожа завдяки пожертві Василя Пащенка-Тряпкіна, відомого харківського мецената, вихідця з Пересічного. Він також допоміг погорільцям, родинам, які втратили житло в пожежі тисяча вісімсот вісімдесят третього року. Поруч із храмом відкрили церковно-приходську школу. Тут навчалися як хлопчики, так і дівчатка. Працювала велика бібліотека. Але в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році на церкву чекало випробування. Її зачинили. Мирянам дозволили забрати ікони та деякі речі. Дзвони знімали, ламали, люди хрестилися, деякі пророкували кару.
Храм не зруйнували, але перетворили на клуб. Тут була сцена, бібліотека, хор, оркестри і кіно. В часи окупації богослужіння відновили, і більше церква не зачинялась. Священники один за одним відновлювали храм, будували дзвіницю, огорожу, і сьогодні службу веде отець Олександр. На площі Незалежності стоїть будівля, що зберігає дух земської доби. Земська лікарня – турбота, що триває століттями. Першими медиками стали фельдшер Олексій Ачкасов та акушерка Анна Крафт. Їхні долі трагічні. Він розстріляний німцями за допомогою червоноармійців. Вона – німкеня, яка мешкала в Пересічному ще з часів Першої світової війни, заарештована радянською владою за те, що була перекладачем під час окупації. Будівлю добудували, оновили, і сьогодні тут працює простір соціальної адаптації завдяки підтримці ООН, допомагають постраждалим від війни. А тепер зупинимось біля будівлі, що добре знайома кожному мешканцю. Це Пересічанський старостат. Але раніше, понад століття тому, це була земська школа, побудована у тисяча дев'ятсот п'ятому році. У вісімдесятих роках ХХ століття у Пересічному побудували нову школу, а ця будівля занепала. Та пересічани ніколи не здаються. Будівлю капітально відремонтували. Сьогодні тут справжній центр життя громади. В одному приміщенні адміністративні кабінети старостату, відділ освіти, відділення Укрпошти, нотаріус, відділ банку. Усі служби поруч, відкриті для людей. Це влада, яка працює на місці, поруч із громадою. Справжня гордість селища – молодіжний парк, улюблене місце зустрічі. Його історія – це приклад справжньої згуртованості громади. У дві тисячі шістнадцятому році було написано проєкт на створення молодіжного простору. Його подали на конкурс, але, на жаль, не виграли. І знаєте, що вирішили мешканці? Не чекати, а зробити самі. На день селища парк урочисто відкрили. Зараз тут відпочивають літні люди, збирається молодь. Є місце і для спокою, і для радості. Поруч з парком братська могила воїнів Другої світової. Меморіал учасникам аварії на Чорнобильській атомній електростанції, пам'ятник Тарасу Шевченку.
І, звісно, меморіал героям АТО з іменем Сергія Колодія, захисника Донецького аеропорту, Героя України. Перед вами Пересічанський будинок культури, але він зовсім незвичайний. Це справжній осередок мистецтва, творчості, пам'яті та освіти. Це місце, яке надихає та об'єднує. Що ж одразу кидається в очі? Так, це яскраві мурали, які прикрашають фасад. Їх автор – Максим Стремоусов, місцевий художник і керівник гуртка образотворчого мистецтва. У дві тисячі вісімнадцятому році започаткував фестиваль сучасного мистецтва «Мистецький простір». Перший фестиваль пройшов під іронічним хештегом «Шо попало». Наступного року нова тема «Навколо», і вся будівля будинку культури перетворилася на мистецький хаб. В цьому ж будинку діє унікальний заклад – Пересічанський історико-краєзнавчий музей. Він виник завдяки ініціативі місцевих вчителів. Довгий час працював як громадський. У першій залі експонати, які передають дух побуту пересічан. Посуд, вишивка, речі з життя українського села. У другій – справжній пам'ятний зал. Тут унікальні матеріали про Другу світову війну, аварію на Чорнобильській атомній станції, російсько-українську війну, а також про самодіяльний театр, що діяв саме тут, в будинку культури. Публічна бібліотека – ще один осередок культури. У дві тисячі двадцять четвертому році тут відкрився хаб цифрової освіти, до речі, який ввійшов у топ двадцять найкращих в Україні. В бібліотеці працює розмовний клуб «Мовна скарбниця», де відвідувачі від школярів до пенсіонерів не просто читають літературу, а й вивчають мову через живе спілкування, обговорення історії, культури, творів Тараса Шевченка, Лесі Українки та сучасних авторів. А ще в бібліотеці зберігають легенду про болото Моховате. У лісі на кордоні селищ Солоницівка і Пересічне було колись прекрасне озеро, а на його березі стояв величезний палац. У палаці жила пані, багата, але зла, горда і дуже жадібна. Її всі боялись. Одного разу на панські угіддя забрела корова місцевого господаря Івана Моховатого. Він прийшов до неї і сказав: «Якщо ти з пана пан, віддай мені моє, а якщо з хама пан, то залиш собі».
Пані була з простого роду, і ці слова її розгнівали. Вона наказала викинути Івана в озеро. Але щойно це сталося, земля затремтіла. Палац пішов під воду разом із хазяйкою. Озеро затягнулось болотом, темним, глибоким, і з тих пір воно стало називатись Моховатим. І нарешті те, що точно запам'ятається. Пересічне – це смачно, це домашні ковбаски, паштети, сальтісон, холодець. Рецепти передаються з покоління в покоління і вже отримують дипломи на обласних конкурсах. А в центрі селища фермерські магазини. Завітайте до Пересічного, відчуйте, запам'ятайте, смакуйте!